Свято польського кіно в Івано-Франківську. Тут вдруге стартував наймасштабніший на теренах Західної України культурний захід "Під Високим замком". На відміну від минулорічного дебюту, де на розгляд місцевих шанувальників кіномистецтва був представлений лише один фільм, цього разу до Станиславова привезли аж 10 найновіших та найкращих зразків польського кінематографу. Серед них унікальна та зворушлива сповідь про папу Іоанна Павла II, епічна польська «Сибіріада» та наймасовіша кінокомедія «Листи до М», яка зібрала у прокаті близько 9 мільйонів євро.
Dla nas po pierwsze jest wielka szansa pokazania polskiego kina.
Це гарна нагода показати польське кіно, бо так зазвичай трапляється, що у Польщі українське кіно і навпаки не часто є в прокаті.
Tak to się składa, że i w Polsce ukraińskie kino, i w Ukrainie polskie kino rzadko idzie w prokat, znaczy rzadko idzie w dystrybucję.
А тут маємо змогу продемонструвати і молоді, і старшому поколінню, що в Польщі є нового і цікавого.
I różne filmy, bo to są filmy i dramatyczne, i komedie, i troszkę o polskim podziemiu też, o polskich dysydentach, jak potrafią wyjąć stamtąd dużo pieniędzy dla siebie w okresie jeszcze komunizmu.
Фільми є різні – драматичні, комедії, історичні, які розповідають про польське антикомуністичне підпілля чи про польських дисидентів. Але усі стрічки об'єднує одна спільна риса – вони найновіші.
To są najważniejsza cecha wspólna, to są filmy świeże.
Відкриває показ польських фільмів переможець тамтешнього кінофестивалю прониклива стрічка «Ружа». Це розповідь про нелегку долю у післявоєнний час чужих на своїй землі жителів Мазурів. Трагедія цілого етносу через історію однієї жінки.
Polski film stara się pochylać coraz częściej nad sprawami człowieka, odchodząc troszeczkę od kwestii historycznych, ekranizacji wielkich dzieł literatury.
Польське кіно дуже багатогранне. Наші фільми дещо відходять від глобальних історичних картин, опираючись на досвід західних режисерів, щоб розповісти про долю одного життя, однієї людини.
Reżyserzy polscy wzorem reżyserów, opierając się jakoś na doświadczeniach reżyserów zachodnich, skłaniają się bardziej ku opowieści o losach jednostki.
В контексті історичному, суспільному чи культурному, але все ж в центрі одна особа, її драма, вибір, кохання, страждання. Ненависть, добрі і погані відчуття всюди однакові.
Owszem, osadzonej w kontekście historycznym, społecznym, kulturowym, ale jest to opowieść o człowieku.
Через те вони зрозумілі кожному.
Мистецький проект некомерційний, тож вартість квитка символічна – усього 10 гривень. Демонструють усі кінострічки рідною польською мовою, а от зрозуміти їх допомагають українські субтитри. Загалом в рамках перегляду сучасного польського кіно, який триватиме 5 днів, в Івано-Франківську відбудеться 13 сеансів.